Друзі, доброго дня! І так в Україні можуть повернутися надвеликі пенсії. Зараз розкажу, хто зможе їх отримувати. І так, народні депутати України хочуть поновити для себе спеціальні пенсії. Для цього вони звернулися до Конституційного суду. Депутати просять повернути спеціальні пенсії для своїх колег, народних депутатів з першого по восьме скликання, які обіймали посади з 1990 року до 1 жовтня 2017 року. Народні депутати просять перевірити відповідність Конституції України закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсії від 3 жовтня 2017 року, яким надвеликі пенсії нардепам скасували. Відповідне звернення підписало 56 народних депутатів. Один з ініціаторів – це Юрій Бойко із нині опозиційної платформи «За життя». Цікаво, що у 2017 році він проголосував за відміну цих спеціальних пенсій. В результаті усі нардепи пояснюють своє прохання турботу про колег попередніх скликань. І в результаті, якщо Конституційний суд вирішить задовільнити це прохання, тобто визнає закон таким, що не відповідає Конституції, депутати отримуватимуть максимально дозволену пенсію на даний час. У 2024 році це 23 тисячі 600 гривень на місяць. На такі пенсії за попереднім розрахунком потрібно буде витрачати по майже 80 мільйонів гривень на рік із державного бюджету. І за нього ми заплатимо всі разом.